З Маріуполя. Він теж має зараз від'їжджати, тому каже не по регламенту слово.
Стрілець від.
У мене споконвіку не по регламенту слова. Слава Богу та Україні! Ми приїхали до вас з Маріуполя. Я є помічник командира громадського формування «Маріупольська дружина». Наш командир сидить там, чемно ховається, то Вікторія Вікторовна Придущенко, вона зараз в цивільному. Але незважаючи на те, в неї позивний або псевдо Жанна Дарк. За свої заслуги вона нагороджена орденом княгині Ольги, але вона потім пізніше за себе скаже. Я довго шукав знайоме обличчя, але чомусь не можу знайти. Напевно, тому що всі в 2014 році дринзили на Майдані в балаклавах. Ну, я лазив без балаклава, може мене більше хто пам'ятає, така в мене була борода. 3 дні тому хотів її поголити, змарнив бороду. Господь з нею, вона ще відросте. Коротенько про себе. У 2004-му я був керівником охорони прес-центру наметового містечка на Хрещатику. Галарадіо, хто пам'ятає. Потім, у 2012-му ми захищали українську мову під Народним домом. Коли я так трохи екскурс в історію, щоб, як той казав, ніхто не забути і ніщо не забути. Ми пам'ятаємо, коли нас там кинули, а на призволяще так звані наші очільники тодішні, да, пам'ятаєте, як я називаю Яйценій Яйценюк, Кличко, ну, Тягнибок теж там був. Вони залишили нас самих там напроти мінтів. А, ще 2 хвилини, я буду намагався коротше. Добре. І потім 2014 рік. Всі пам'ятаєте, що там було. Не хочу черговий раз розказувати. Лише хочу нагадати одне. Знаєте, нагадаю, коли частина наших пішла на Інститутську, ми тримали Грушевську. Пам'ятаєте, чим там закінчилося? Чому так сталося? Чому з'явилася зрада? Зрада нікуди не зникала, вона була, є і буде. Така воля Божа, напевно. Коли Парубій, скотина й мерзота, який зараз сидить там в РНБО, наказав розібрати барикади, пам'ятаєте? 2 дні ми відбивалися, гнали нахер ту техніку, нам казали, про нас писали так, невідомі особи з невідомими предметами перешкоджають, як має бути. Ми перешкоджали, як має бути. Потім наступна зрада, коли ми знову ж тримали Грушевську, вже без тих барикад. Після перемовин з Януковичем, тою падлою, з'явилися знову ж ці очільнички. Кличко, той же Яйценій Яценюк і же з нами. Ми тоді ставили їх на місце, ми поставили їх на коліна прямо на Майдані, пам'ятаєте?
Після цього сталася найстрашніша третя зрада, коли владу захопили ті, за яких вже згадував той мій побратим Коханівський, Порошенко і іже з ними. Чому так сталося? Тому що ми стояли коло сцени, як вівці. Ми боялися взяти на себе відповідальність. Ми файно боронилися, ми файно палили ті залізяки і товкли ті пики. І знімали ті каски. Я досі ще маю два набори <laughs> на згадку. Але ми боялися взяти на себе відповідальність за майбутнє нашої держави. Ось чому так сталося. Тому що кожного з нас, коли призначали на якісь там маленькі керівні посади, ми завжди казали, та ну його на. Чому? Тому що ми вбачали за цим відповідальність. Ми ніколи не вбачали місце біля корита. І от таких і потрібно вибирати, які кажуть, та ну його на. Тому що вони вбачають відповідальність. На майбутнє не бійтеся брати на себе відповідальність, бо інакше знову тварюки захоплять нашу державу. Цього допустити не можна. Що мене не дивує сьогодні, то це, що нас мало. Але це нормально, знаєте, я завжди думав, як з мінуса зробити плюс. Нас мало, тому що коли багато каші, неможливо, щоб було мало масла, вірніше, багато масла. Масла має бути в міру, його не багато, бо якщо буде масло на масло, це не буде каша. Тому не дивуємося тому, що нас мало. Це завжди так, тому що масла багато не буває. І на закінчення я хочу сказати, знаєте, там в Маріуполі, задля чого ми сюди приїхали, там знову чергова зрада. Маріуполь, щоб довго про нас не розказувати, громадське формування «Маріупольська дружина», це коли зайшло на територію Маріуполя ДНР, патріоти об'єдналися всі разом. Шухевич направив мене туди захищати Маріуполь. Я є особистий координатор-референт Юрія Романовича Шухевича по Маріуполю. Я казав, батьку, ну як то боронити? Мені ж, ну як, я ж не знаю, там самі ті східняки, там щось незрозуміло, там суцільна зрада, сепари. Він каже, ти знайдеш там нормальних людей, патріотів. Так воно вийшло. Я трохи перевищую регламент, я вибачаюсь, я вже буду закінчувати, але я просто хочу розказати. Відкликнувшись на заклик президента, ми перейшли, наше формування перейшло в Нацгвардію. Після того почалися дивні речі. Ми почали боротися з контрабандою, нас почали нагинати. Ми почали боротися з сепаратистами, нас почали нагинати. Ми почали боротися з корупцією, нас почали вже просто знищувати. Частина зараз наша 3057, то практично просепарська частина. Там куча зараз злочинів, які зараз розслідуються. Міліція так звана, генерал Аброськін, якого ми колись теж вважали патріотом, як же він з Севастополя прорвався на волю і він от захищає. Перший раз ми з ним зачепилися за равлики, ну там частину наших побратимів вдалося витягнути, частину ні. Але після того, коли ми почали затримувати контрабанду, яка мільйони приносила кожного дня, нас почали знищувати. Ну я вже то казав.
Не хочу довго затримувати. Зараз під маркою поліції там всі сепаратисти. Розумієте? Це щоб ви розуміли. Зараз з передка відводили і відводять частини Азову, Донбасу. Там практично, ну, голе місце залишається. І зато ми і хочемо заголосити, що ми повинні битися на два фронти. І тут в Києві з внутрішньою зрадою, на жаль, і з зовнішньою агресією бути готові, тому що кажуть, що там спокій, там нема спокою, Маріуполь беруть в оточення. Тому будьте готові висуватися і туди, і одночасно пильнувати ситуацію тут. Я попросив слово нашому командиру надати, вона довго не буде виступала. Вікторія Вікторовна Придущенко. Ви вже починаєте роботу. Ну добре, ми ще поспілкуємося. І я хотів би, знаєте, закінчити на такій ноті. Наш старий унсовський девіз, бойовий клич, який зараз прийнятий всіма, слава нації. Ми трошки його вдосконалили, тому що, на щастя, нас не може знищити. Чому? Тому що, скорше всього, оця вся боротьба наших дідів, прадідів, вона передається у спадок генетичним шляхом. Це ще не доказано, але я відчуваю, що це так. Тому ми непокірні, нас намагаються знищити, але ми не знищені, і нас ніколи не скорять, тому ми не скорені. І тому я закінчу такими словами. Слава Богу і Україні! Слава нації непокірних, незнищенних та нескорених! Смерть ворогам!